Макс, скажи, як настрій на зборах? Вже майже 2 тижні команда працює. Спочатку в Звягелі, тепер в Рівному. Як вам взагалі умови на зборах і який настрій в команди?
Настрій чудовий. Трошки втомилися, звичайно, кінець перших зборів, скажімо так, трошки втомлені, але це приємна втома. Умови чудові. Хочемо подякувати керівництву клуба за такі прекрасні умови, які ми маємо. Зараз не кожна команда може мати такі гарні умови, як ми, тому дякуємо керівництву.
Ну, загалом, як з новачками вже трошки команда перезнайомилась, влилися вони трошки в колектив, адже це вже повноцінні гравці команди, які там семеро чоловік підписали контракт.
Ну, потрошку вливаються в колектив. Павліну я знав до цього, тому я думаю, в нього проблем ніяких не було. Те, що влиться в колектив, а всі інші потрішки вливаються, притираємося друг до друга. Тому я рахую, все буде добре.
Ну, загалом відчувається, що ну, десь, в принципі, хоч ми і пізніше за інших почали, але що вистачить нам часу підготуватися до весни.
Ну, я думаю, тренерському составу видніше, коли починати збори. Я впевнений, що нам вистачить, і раз вони так вирішили, що потрібно нам, ну, грубо говоря, зараз почати збори. Тому в них є певний план, і я думаю, ми його виконаємо і будемо готові до чемпіонату на всі 100%.